двадцять третього серпня щорічно, починаючи з дві тисячі четвертого року, в Україні вшановують один з трьох ключових державних символів – синьо-жовтий стяг, символ нашої української ідентичності, символ боротьби за волю. Урочистості з нагоди Дня державного прапора відбулися в Коростені на території Центральної міської лікарні, адже саме тут встановлено найвищий в місті флагшток. Право підняти прапор було надано військовослужбовцям, які несуть службу у складі сто п'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони Іллі Жарчинському та Віктору Федоренку.
Ми сьогодні всій нашій державі піднімаємо стяги, стяги нашої держави, стяги перемоги, стяги, які сьогодні майорять в боротьбі з російським фашизмом. І символічно, що саме, саме в цьому місці ми спільно з вами підняли цей прапор і ще раз пересвідчились тому, що Україна незалежна держава, що вона має свої тисячолітні традиції, що ці традиції зараз як ніколи розвиваються в непростих, важких умовах, умовах військового стану, умовах війни, але розвивається і нас робить іще більше патріотичними, і наша велика любов до нашого народу, до нашої держави, до символів, які відзначають нашу державу понад усе. Я вірю в те, що боротьба з російським фашизмом буде закінчена на перемогу нашої держави, наших людей.
Сьогоднішнє свято Україна відзначає без масових заходів через загрозу нових ударів Російської Федерації по українських містах. В Коростені захід з нагоди урочистого підняття державного прапора України відбувся у вузькому колі колективу Центральної міської лікарні, військовослужбовців міської влади та представників Коростенської районної військової адміністрації.
Саме сьогодні, в переддень Дня Незалежності, вся наша країна святкує День Державного прапора України. Кожне місто, кожне селище, село сьогодні піднімають символ нашої незламності, символ нашої перемоги і символ того, що Україна була, є, буде завжди. Сьогодні окремо хочеться сказати слова вдячності тим хлопцям, які сьогодні саме із нашим державним прапором йдуть до перемоги і захищають наші рубежі на східному напрямку і ведуть нас до перемоги.
Керівник закладу охорони здоров'я Сергій Ковердун подякував усім, хто долучився до облаштування та встановлення флагштока на території лікарні, а також окремо відзначив спонсорів та благодійників, які беруть активну участь у розбудові установи.
З Днем Державного прапора вас, друзі. Це один із головних символів нашої держави. Сьогодні хлопці йдуть в атаку з цим прапором.
Здобутки трудові роблять разом з цим прапором. Разом з цим прапором ми сьогодні стоїмо і святкуємо цей день. Я хотів би, перше, мені дуже приємно, що це свято державне на території нашої громади проходить саме тут, в нашому колективі. І я хотів би подякувати всім, хто долучився до цього, щоб зробити цей видатний постамент.
Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Впродовж історичних звершень він став символом боротьби за національні і соціальні права українського народу. Серце кожного українця завмирає при підйомі національного прапору. У ньому втілені віковічні прагнення до багатства рідної землі, праці, краси та миру.